Всім привіт! Мене звати Ліза.
Я Олександра.
І ми випускниці 2020 року, це перший рік Кітери, який тим паче прийшовся на перший рік коронавірусу. Школа дуже нам в цьому допомогла, <laughs> тому що дуже швидко усі перейшли на новий формат навчання. Тому і до ЗНО ми підготувалися спокійно, і склали на високі бали, спокійно вступили до університетів.
Да, вчителі переживали, але вчителі переживали на рівні з тобою. І від цього ставало спокійно, що вони там, навіть якщо ти дуже сильно переживав, вони казали, все спокійно, ти все знаєш, ми все вивчили, все буде добре, і тобі спокійно, ти йдеш і все здаєш.
Ну, ми з вчителями наразі друзі. Тобто з моєї першої школи я не хочу ні до кого йти, тому що атмосфера там була так собі. А тут ми готові хоч кожен рік.
Хоч жити тут.
Ну, так. Тому Кітера – це просто сердечко.
Ти маєш бути все одно на уроці, а не десь в своїх думках, але вчителі вміють так тебе заінтригувати, заінтересувати, що ти сам туди заходиш на цей урок, і тобі це цікаво.
Ми робили собі свій власний розклад. Тобто я не пам'ятаю, де б в якій школі ви робили собі свій власний розклад. На 11 клас ми залишали лише ті предмети, по яким у нас буде ЗНО.
Я здавала біологію, і нас в групі було троє, напевно. І ми приходили там на урок раніше, ми проводили цей урок, потім вже інші приходили там, наприклад, на історію.
Насправді, якщо ви хочете для своєї дитини спокійної атмосфери, то Кітера – це просто ідеальніший варіант, тому що тут ти почуваєш себе дуже вільно.
Навіть через 3 роки ми сюди приходили.
І будемо приходити.